От і вечір. Сніг іде, а з криші капає. Отака в нас погода. Непонятно, що буде до ранку. Замело стежечку. Підемо кормити курочок, всіх годувати. Жулька! Той з буди, Жулюшик! З буди не вилазить. <laughs> Мішка положили йому. Що, мої дітки? Зараз піду там. Діточки, що, мої красунечки? Сніг іде. Сніг іде, мої лялі. Що? У малиші як гарно под'їли. О, кроличка. Зараз я попробую показати. Подивіться, злиться, збирає. Вже, навірно, почала строїти. О, збирає, бачите, сіно. Кроличка починає строїти кубло. Вже там зробить кубелечко, робить, бачу. Умнічка моя. Хазяючка. Хазяючка, ховай, ховай діток, щоб вони мені були всі поховані. Ні-ні-ні, я тебе не чіпаю, бач, яка зла я. Все, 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 все. Саменька, саменька. Нервувати не будемо. Мама сидить надутая. Тоже товсте лізна би колобок. Видно. Підемо курам дамо. Ця зробила кубло вже давно, да? Каже, я зробила кубелку. Хоч не померзли. Підемо побачимо, що тут, чи вода не померзла. Ох, ой-ой, ой-ой, що таке? Що таке, манюський? Даєм їсти. Не з'їв. А що?
Бачили, який пискун? Тобі кура й вода є. Що?